Всім привіт! Приїхали на рибалку, міляк зайнятий. Вони там вже ночують. Прапор їм в руки. Вертаюсь на своє місце на ями, на дамби. Будемо пробувати ловити на ямах. Колись тут гарно ловив. Йдемо розкладатися. Зараз покажу, на який пелець буду ловити. Погнали. Так, розклав бузбари. Так, ловити сьогодні буду Robin Red. І тут в мене коробка від Robin Red, але всередині в мене йде тигровий горіх. Це два види пелець я буду використовувати. Треба знайти зараз якусь точку, бровку, якось заманити рибу на точку. Бо на глибокій воді зараз тяжко щось буде взяти. Навіть може бути взагалі нічого. Вся риба зараз на міляку. День в ніч вона вся там стоїть. Будемо пробувати щось, все, що можу, своїх сил витискати. Попробую щось взяти. Погнали закидатися, ліпитися. Ну що, з Богом. Так, перший є. Таймер. Синірочок. І вогонь. Є-є. Погнали другу палку закидати. Так, два флета я закинув. Один зараз тут загодую, зроблю одну точку і буду суто з кліпси ловити. Один в мене буде постійно на кліпсі. <clears throat> І на точці, в самій точці лову. Погнали закидатися. Знайшов дистанцію, знайшов точку, закліпсувався і годуємося. Думаю, що щось та й буде. А там як вийде. Йдемте вам покажу, що Володя робить. Володя, як завжди, в своєму репертуарі, як не траву косить.
Робить собі місце лову. Отак і виживаємо. Я казав, Володя там почистить і туди заїдуть, туди хер сядем. Тепер запам'ятайте це місце. Володя почистить і на другий раз приїде, і він буде сидіти аж там або там.
Володя вже певно там сидіти вже точно не буде.
Ні, ми йому скажемо свої умови, якщо його не влаштовує, то ми більше сюди приїжджати не будемо.
До сраки така робота.
Щось, коротше. Тому я не роблю рекламу цьому ставу, бо тут, коротше, трошки напряжно. Є свої такі нюанси. Не дуже хороші. Так що, надіємося, що ми з ним договоримося і все буде чітко. Якщо ні, то ми будемо міняти ставок. Так що таке. Наберу водички. Зараз замішаю на фідер, на пружинку. Буду пробувати карася ловити. А на карася я сьогодні буду використовувати. Ще на таке не ловив. Бомба. Якась прикормка. Кисла груша і туті фруті. Йдемо мішатися. Так, пробуємо на товстолоба. Може він клюне хоча б. На годиннику за 10 третя ми вже тут з 1,5 години, поки ні одного клювання. Йдуть дрібні піки. Щось там об'їдає. Так, на годиннику за 15 п'ята. Від першої години ні одної покльовки. Ні фідер, ні вудка, ні товстолоб, ні флети. Надіємося, що жара спаде. Щось може проклюнеться. Чекаємо. Дороги назад нема. Ну, що карась сів? Та щось непонятно.
Багато сачок?
Не.
Що це є? Це вроді би амур. Ні, короп. Зачепив фідер. Ну, братішка, підніми голову. Хлипни воздуху свіжого. І йдемо додому.
Я поки посижу тут подумаю. Так, перший є. В районі 2,5. Чекай. Біля двушки. 2,5. Година у нас 20 по п'ятій. Клюнув він приблизно біля п'ятої. 18 хвилин і була покльовка. Чекаємо далі. Зараз ще кинемо пару ракет на вечір. І подивимося. Думаю, що щось буде обов'язково. Так, іду підготую під вудочку і в ракету. Йдемо годувати точку на вечір. Нарешті перший карась. Перший карась на пружину за цілий день, 7:30 вечора. Так, 7:30. Жара спала. Рибаки є, покльовок нема ні в кого. Десь не десь щось чую дзенькне. Чекаємо ночі. Так що така ситуація. Володя сидить, плаче, ні одної покльовки нема. Якісь там пару платвичок, скільки штук плотви?
Вже 10.
10 платвичок, а сидить збоку, чую, за корчів плаче. Кажу, що сталося? Коропа хочу. Кажу, що не вечір, зараз буде. Так що так печально все.
Так, на удочку карасик взяв. Найшов я, на що він бере. Так, щось клюнуло на товстолоба. Що це є? Це у нас клюнув товстолоб. Потім ми його відпустимо. Але товстолобік є. На годиннику у нас 11:15. Так, щось мало би сидіти. А що це є, покажися. Щось невелике. Це карась гарний. Це є більший карась. На годиннику у нас 12:20. Так, клювання свінгер впав.
Нема нічого. Коробчук. Чекай, хай тебе зразу відпущу, щоб тебе не мордувати. Так, всім добрий ранок. Ранішнє клювання було. Що, це карась? Цілу ніч відсиділи. Ні одного серйозного клювання. Якийсь там карпік, карась. На тому кінець. Ніч не показала нічого. Зараз глянемо, що ранок буде. До години 12 будемо тікати. Горбатий карп. Так, на фідер клювання.
На флети мав три покльовки, але то карась чи що. Або карпік цей дрібонький. Карасик. Так, підгодовуємо ще трошки. Бо щось результату нема. Тільки кинув 2 хвилини і мелоч бомбить. 2 хвилини 50 секунд пройшло. Що це у нас карась? Чи короп? Короп. Чи карпики у нас беруть? Плавай, синок. Що знов маленький товстолоб зачепився.
Нема. Відмовляється риба брати. То ніде не бере. Там на міляку злапали карпіка в районі 2,5 і амура десь біля 3. Ну, але там 30 патиків. Там попробуй не злапати. Так, каже Володя, є рибка.
Ледве там сидить.
Що то є?
Карп.
Де карп? Карпік, Володя.
Карпік, ну най буде карась.
Карп.
Вас, професіоналів, не зрозуміти.
Та, тиждень тому самі були професіоналом. Плотву повикидали. Карася, нафіг мені. Два карпа є. Ми вже потрохи збираємося. Такий бардак, так якби після п'янки. <clears throat> Володя, здається, терпіння не хватає. Знов тої плотви нагатили.
Ну. Так, то все повідпускаю.
Карпіків відпускаєте, плотва на тараньку.
Так, карпів випущу.
Зараз ще трошки я покажу, що я зловив. У мене не ліпше. Ще чекаємо трошки. 10:30. Що то останнє клювання 20 по 11. Десь сюди, шмарок.
Біжи, плавай. Бо другий тебе би вже з'їв. Ми таке не приймаємо. Володі клювання останнє. Брат сачок? Чи ні? Ей, Володя, Володя, що ж ти наделала? Де той окунь полосатий? Урвало.
Карась.
Ай буде карась.
Але сила має.
Ох, Карасевич на останній остаток. Це буде закінчення нашої рибалки. Ми вже все змотуємося. Що, ми закінчили. Вже повністю склалися. Мусор прибрали по можливості. Кульочок зараз заберемо на садок. Ну, вроді би лишили чистоту. Витягую садок. Це заклинило. Так, зразу як обіцяв, товстолобіків даємо їм життя. Хай живуть.
Скоро коли теж даємо звичайно місце на берег.
Підписуйтесь на канал. Ставте лайки. Це ж діти за рибки, не мають жити. Далі що у нас? Далі у нас раз, два, три, чотири, п'ять карасів і карпіка бігом важим. А ну, Володя, тримайте. Він, коротше, вчора виглядав більше, я поки...
Худ!
Він плавав, він схуд, Володя.
З перепугу схуд.
2 кілограма 65 грам. Ну нічого, нормально.
Ну, окей.
Все, бувайте здорові.
Все, гортай.
Ми погнали. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. До нової зустрічі.